Мікрорайон Хмельницького, Лезнево-2 – це здебільшого приватні помешкання. В той день пасажири нещасливого рейсу номер 9, пенсіонери та діти поверталися з дачного масиву у центр міста. Очевидці кажуть, автобус їхав з гори на великій швидкості, не вписався в поворот і поїхав просто в річку. Водій ПАЗа розповів правоохоронцям, що в машини відмовили гальма.
Одна з подальших була його дій спрямувати автобус, ну, в такий, кажуть, на пустир, в кущі для того, щоб, ну, зменшити можливість травм, травм і жертв. По тій причині, що якби він, можливо, спрямував би їх в бетонні забори, могла бути більш складніша ситуація.
Автобус, ламаючи кущі і деревця, в'їхав просто в річку. 34 травмованих пасажири не могли самостійно вибратися з розтрощеного салону. Першими на допомогу постраждалим кинулися свідки аварії – місцеві жителі і таксисти.
Травми були дуже тяжкі. Видно було всяке, і розбиті і голови, і люди були з переломаними руками, і ногами переломи були, ніг, рук, то ми теж там фіксували і зразу подавали людей наверх.
Син мій відвіз мальчика десь, я не знаю, років 25, може йому, може 22, і дві жінки пожилих. Погрузили назад дві жінки, і спереді того пацана, у нього і ключиця, і рука, і груднина. Погрузили, відвезли, і тут ще грузили на ці, як би сказати, на таксі. Теж просила мужиків, кажу, хлопці, відвозьте, бо це ж вони не справляться, це дуже багато людей.
На місце ДТП з'їхали шість бригад швидкої допомоги, рятувальники, психологи і правоохоронці. А всі лікарні Хмельницького того дня працювали у посиленому режимі. Медики надали допомогу 30 постраждалим.
Через травмпункт пройшло 22 чоловіка, було 22 звернення. З них було госпіталізовано в травматологічне відділення 9 чоловік. Всього переломів було 12 чоловік <clears throat> різних локалізацій, і які будуть в подальшому плановому порядку будуть прооперовані. А 13 чоловік відпущені на амбулаторне лікування.
Загалом в обласну міську та дитячу лікарні госпіталізовано 16 постраждалих. Серед них двоє дітей – 15-річний хлопчик і 9-річна дівчинка в реанімаційному відділенні дитячої лікарні. Мати постраждалого хлопчика каже, сина прооперували. У нього переломи обох передпліч і кінцівок. В ДТП люди звинувачують дорожні служби і перевізників міста.
То там жахливий стан доріг, яма на ямі і плюс транспорт відповідний. От. Да, відповідний в лапках, в кавичках.
Ніхто не реагує, видно, воно до того йшло, що мусило статись таке, щоб хтось дослухався до цього.
Інакше я сказати не можу. А причина, ну причина, напевно, технічний стан. Вони такі вже всі на нашому маршруті їздили, відмовлялися їх їздити якісь новіші автобуси. Я не можу зрозуміти, чи це проводяться так тендери, виграють ті, кому потрібно виграти.
За фактом дорожньо-транспортної пригоди правоохоронці розпочали слідчі дії.
Дана подія внесена до єдиного реєстру за статтею 286 частиною 2 Кримінального кодексу України. Позбавлення волі на срок до 6 років.
Проте крапку у цій історії ставити рано. Громада мікрорайону, постраждалі в ДТП і їхні родичі кажуть, готують заяву до суду, звинувачуючи місцеву владу у бездіяльності.